Нове гасло Росії. Мій дід воював і помер за те, щоб я воював і помер. сто п'ятдесят років тому у Росії скасували право на володіння рабами. Але прогрес не стоїть на місці. І тепер у Росії не існує жодного права взагалі. Галю, принеси мені пива! Воно там в холодильнику на верхній полиці. Я тобі що, рабиня, пиво носити? О, ні, зайчик, сонечко, як ти могла таке подумати? Просто якщо ти не найулюбленіша на світі людина, та хто ж ще? Ну добре, кошеня. Іде за пивом, повертається. Ось візьми, я тебе люблю. Дружина йде, чоловік нахабно відпиваючи пиво. Ох, вже ці раби! Росіяни – це перша в історії народність, яка тікає зі своєї країни не тому, що на них напали, а тому, що вони напали. Чоловік потрапляє до пекла. Йому кажуть: ти не сильно нагрішив, тому ми дозволяємо вибрати тобі катування самостійно. Проходить у першу кімнату, а там смажать людей на сковороді. Йому не підходить, і він іде. У наступній голки вставляють під шкіру. Ні, це теж боляче. У третій кімнаті стоять чоловіки по коліна в лайні та курять. Ось це на мене. Хоч і смердить, мабуть, кращого й немає. Встає у лайно, дістає цигарку, закурює. І тут йому кажуть: все, перекур закінчено, доїдаємо.